Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Як вам кросівки? Не жмуть?
Кросівки не жмуть, трохи жме, що вони сім тисяч коштують.
Ну тоді можу запропонувати вам купівлю частинами.
Тоді я зараз візьму шнурки і стельки, а в наступному місяці прийду за кросами.
Привіт. О, у тебе є кінь? Кобила. Намагаюся економити на бензині.
І як получається?
Ну, тепер розхід на сіно виріс.
Ну да.
Ще вона любить стукати копитами.
О, це як? По твоїй команді?
Взагалі, я роблю це для захисту особистого простору.
О, вона ще й говорить. Познакомимся?
Із-за ваших яблук на подвір'ї поносом какала зеленим.
Що таке?
Бачиш?
Бачу, і що?
Як і що, блядь, тут тільки чорним можна переходити. Ходи.
А, ну, блядь, точно.
Я не знаю, в мене ще є друг, який взагалі не виглядає як альфа-самець. Взагалі. Він буквально метр шістдесят зростом, звичайного складу тіла, але він дуже сильний. Щоб ви розуміли, наскільки він сильний, він якось відпиздив тринадцять людей за сім хвилин. Прикиньте, всю свою сім'ю.
Запам'ятай, тіло жінки – храм, і якщо на нього не пожертвувати, всередину тебе не пустять.
А, так? А ти знаєш, що для чоловіка храм?
Що?
Його машина. Ти на бенз скинулася?
Ні.
То якого хера ти сюди залізла?
Ти що, дурний, що? Нахуя вона мені?
No. No? <laughs> Oh, don't cry. Are you...
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! Mały śrubka! Jestem mały śrubka! Piccola vite! Piccola vite femminile! Kleine Schraubchen! Ich bin ein kleines Schraubchen!
Короче, сейчас грабим банк і купляємо саму найбільшу возможну колбасу. Колбасіщу.
Угу, угу.
Як почнеться заварушка, то ти кажи, що це пограбування і всі гроші сюди.
Угу, сюди.
Добрий день, вибачте, але ми не працюємо по вихідним.
Це гроші сюди, все пограб... Ва... Ва... пограбування.
Пограбування? Угу. Блін, прикольно. Але з тваринами все одно не можна заходити. Чуєш ти, блін? Хто тут. Хто тут тварина? Я?
Ти не спіши тут,
Підтримай українське.
Притормажуй.
Закинь на банку монобанку.
Притормажуй. Ой, їбать його рот, блядь.
Цей рік жив в гуртожитку. І знаєте, в гуртожитку треба вживатися з іншими людьми, які місцями є дуже дивними. Просто в мене вночі мій сусід балакав. І це завжди дізнаєшся в першу ніч. Просто нема такого «Вітаю, Діма, готовий до комунікацій і вдень, і вночі». Вночі ставте чай і вдівайте памперси, бо обісретеся.
Бо місцями буває дуже страшно. Я раз проснувся від того, що він лежить і каже: «Не підходь до мене, я озброєний!» Я так тихо ще не лежав ніколи. Потім чую: «Сколько времени? Отвечай!» Ну, а він сам з Рівного. Він не говорить російською. Розумієте, в нього вночі просипається альтер-его московського охранника. І я наляканий кажу: пол первого. На що чую? Чому російською, сука? Я кажу: half past one. Він каже: а, не наш, понятно.
В двері постукається смерть з косою, і за всі його гріхи він буде відповідати.
І скаже, нахуй така жизнь.
Олег, де ти так женешся? А я її любив! Олег, Олег, не чути, Олег!
Я собі, блядь, ще в'їбав, що ли? あなたはすごいクソ。あなたはぶっ飛んだクソ。
È un casino rivolgersi l'avrei vista.
Sia svoj vlaca je balon doma.
Czy jesteś chory, kurwa, jeszcze go włożyłeś?
Початку навчального року прийшла розсилка товари, без яких не зможе вчитися ваша дитина. І в цьому списку ноутбук за тридцять п'ять тисяч гривень. Думаю, ніхера собі. Навпаки, напевно, моя дитина не буде вчитися, якщо в неї ноутбук за тридцять п'ять тисяч гривень, а в її тата за п'ятнадцять. Просто в неї буде конкретний аргумент. Нащо мені вчитися, якщо я і так можу розвести лоха на гроші?
Пацики, я хуй його знаю. І ви хочете сказати, що отово гірше, ніж тіво ваші жінки, які на кухні стоять, блядь, варять їсти нахуй, і їбало не закривають, блядь, що щось їм не так, нахуй. Пацани, блядь. Це піздець, нахуй. Відповідь очевидна, нахуй. Няу.
Ти за рулем не будеш, блядь, ти йобнутий. Я тобі сказав, я тільки йому довіряю.
Ёбана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Продам свиню. Дуже якісно, дуже гарно, продам, покупайте. А навіщо? Гроші хочу заробити, комуналку оплатити. А свиня навіщо комусь твоя? Ну, вона цікава особистість, не бита, не крашена. З нею можна дивитись Netflix разом. Ну ладно, возьму. Переказом на карту можна? У мене ніколи не було карти. І грошей, і життя нормального. Твій час настав. Завантажуй додаток ПУМБ онлайн. Там дуже зручно і одразу комуналку зможеш заплатити. А за таке задоволення буде якась комісія? Навпаки, тобі буде ще й кешбек.
Куди це вона? Е, речі, мабуть, збирати.
З завтрашнього дня я кидаю пить, курить, займуся спортом, почну вчити англійську, відкрию.
Г, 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 Г.
Щось давно тебе не видно було.
А я ходив до іншого барбера.
Що?
Ну сходив, кажу, до барбера.
Ну, звісно, блін, що вже виправляти? Ну, Тоді треба було казати. Зараз же що?
Коль, що ти робиш?
Що? Бубню собі під ніс. Да, ну треба подумати буде наступний раз, чи можна воно так, чи ні.
Ну, бля, я п'яний, сука, в дим, йобаний в рот, нахуй. А може, блядь, проконає цей гриб, щоб старий не обнаружив, що я, блядь, п'яний.
А ну стоять! Ти що, п'яний чи що, блядь?
Хто п'яний, блядь?
Я зараз тобі зроблю, хто п'яний, ти що, напився?
Це бачиш, з'їв гриба, блядь, цього нахуй. І, блядь, очомнів нахуй, як то після наркотика, нахуй.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
В саду осінні майстри білі схилили голови в журбі, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені, в моєму серці гаснуть сили, чужою стала ти мені.